Обчислити сім десятих, додати п'ять восьмих. Для того, щоб обчислити, нам треба знайти спільний знаменник. Це число, яке поділиться на десять і на вісім. Беремо більше із знаменників десять, на вісім не ділиться. Наступне число, яке поділиться на десять, це двадцять. Воно також на вісім не ділиться. тридцять не ділиться на вісім, сорок у нас ділиться на десять і ділиться на вісім. Отже, спільний знаменник у нас буде сорок. Розставляємо додаткові множники. Знаменник ділимо на знаменник, отримаємо додатковий множник. сорок поділити на десять буде дорівнювати чотири. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Множимо тепер додатковий множник на чисельник. чотири помножити на сім буде дорівнювати двадцять вісім. п'ять помножити на п'ять буде дорівнювати двадцять п'ять. Додаємо чисельники, знаменник залишається той самий. двадцять вісім додати двадцять п'ять буде дорівнювати п'ятдесят три, знаменник сорок. п'ятдесят три сорокових – це неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Один раз поміщається сорок в п'ятдесяти трьох, остача буде дорівнювати тринадцять, це п'ятдесят три мінус сорок, і знаменник залишаємо той самий. Отже, відповідь буде одна ціла тринадцять сорокових. Наступний приклад дві цілих одинадцять дванадцятих додати одну цілу одну четверту. дванадцять і чотири наші знаменники. Знайдемо число, яке поділиться на дванадцять і на чотири. Це і буде число дванадцять спільним знаменником. дванадцять поділити на дванадцять до першого додатковий множник буде один. До другого дробу дванадцять поділити на чотири буде дорівнювати три. Множимо тепер один на одинадцять буде одинадцять, три на один буде дорівнювати трьом. Додаємо цілі до цілої частини, чисельник до чисельника. два додати один буде дорівнювати три, одинадцять додати три буде дорівнювати чотирнадцять дванадцятих. Знову отримали неправильний дріб, забираємо цілу частину. Тепер вже стане у нас на одну цілу більше, було три, стане чотири, чотири цілих, чотирнадцять відняти дванадцять буде дорівнювати дві дванадцятих. дві дванадцятих – це скоротний дріб. два і дванадцять ділиться на два. два поділити на два буде дорівнювати один, дванадцять поділити на два буде дорівнювати шість. Наступний приклад віднімання. сім дванадцятих відняти три восьмих. дванадцять і вісім наші знаменники. Шукаємо число, яке поділиться на дванадцять і на вісім. Беремо знаменник дванадцять. На вісім не ділиться. Наступне, яке поділиться на дванадцять, двадцять чотири. Це дванадцять помножити на два. двадцять чотири ділиться на дванадцять і ділиться на вісім. Спільний знаменник двадцять чотири. До першого додатковий множник двадцять чотири поділити на дванадцять буде два. двадцять чотири поділити на вісім до другого дробу додатковий множник буде три. Множимо тепер додатковий множник на чисельник. два помножити на сім. чотирнадцять, три помножити на три – дев'ять. Віднімаємо чотирнадцять. двадцять четвертих відняти дев'ять двадцять четвертих.
чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять, знаменник залишається той самий. Отримали правильний нескоротний дріб. Наступне завдання три цілих чотири дев'ятих відняти одну цілу дві третіх. Знаменники дев'ять і три. дев'ять у нас ділиться на три, а отже спільним знаменником буде число дев'ять. До першого додатковий множник ставимо дев'ять ділимо на дев'ять буде один. дев'ять ділимо на три буде дорівнювати три. Множимо додатковий множник на чисельник. один помножити на чотири – чотири, три помножити на два буде дорівнювати шість. Від чотирьох шість не віднімається, тому ми забираємо одну цілу у числа три. Залишиться цілих дві. дев'ять додати чотири буде дорівнювати тринадцять, тепер вже дев'ятих. Віднімаємо одну цілу шість дев'ятих. два відняти один буде дорівнювати один цілі, тринадцять відняти шість буде дорівнювати сім, знаменник залишається той самий. Остаточна відповідь буде одна ціла сім дев'ятих.